Доброго дня. Є різні випадки для різних ВЛК, скажімо так, назвемо так, це строки. Наприклад, у мирний час військово-лікарська комісія, її висновок дійсний 5 років. У воєнний час, воєнний стан, ВЛК дійсна один рік. Тобто всі військовозобов'язані призовники, резервісти повинні ВЛК проходити щороку, кожного року. Для тих, хто виключений з обліку за станом здоров'я, висновок ВЛК дійсний пожиттєво. Тобто це оформлюється висновком ВЛК, що він непридатний, оформлюється свідоцтво про хворобу, та більше ця людина, яка виключена з обліку, ВЛК не проходить. Тобто можна зробити висновок, що ВЛК дійсна пожиттєво протягом всього життя цієї людини, яка виключена. Є ще нюанси, коли пишуть тимчасова непридатність, тобто по захворюванням, коли людина потребує лікування і цю хворобу можливо вилікувати, дається тимчасова непридатність на півроку та на рік. І по проходженню оцього періоду людина повторно проходить ВЛК, і там уже вона визнається, або її продовжують цей стан тимчасової непридатності, або її виключають з обліку, або ж людина так і залишається поки що тимчасово непридатною за рішенням ВЛК.